Молоко і молочні вироби – це продукти першої необхідності для людини. Тому і увага їм нині на Хмельницькій маслосирбазі приділяється дуже велика. Із зміною керівництва на підприємстві різко змінився і підхід до забезпечення якості продукції.
Завдяки професійному керівництву Гончарова Едуарда Анатолійовича, директора Хмельницької маслосирбази. Особливо хочу наголосити на тому, що сьогодні ми кардинально змінили підхід до, до контролю якості продукції. Жодна одиниця товару не потрапляє до споживача без проведення дегустації. Після того, як вона вийшла з виробництва, проводиться дегустація. І якщо експерти дають добро на те, щоб ця продукція йшла до реалізації, то уся партія йде до реалізації. Тобто ми звели до мінімуму те, що покупець може зіштовхнутися з тим, що йому не сподобається якась продукція наша.
Кожен третій плавлений сирок в Україні народжується тут, на Хмельницькій маслосирбазі, а твердий – кожний десятий кілограм. Тому і гордістю підприємства вважається цех по виготовленню сирів. Задля досягнення високого гатунку виготовленої продукції тут строго дотримуються температурного режиму, гігієни, надчіткого контролю. При копченні сирів керуються старими перевіреними технологіями, використовуючи при цьому натуральну деревину.
Стосовно назви нашої продукції, я можу вам відповісти таким чином. Назва продукції – це є назва, яка формувалася десятиліттями. Тобто це назва рецептури, технології виробництва. Така назва, вона не прив'язується до якоїсь країни, до якогось міста. Тобто це загальна назва. До прикладу, у нас є продукція така, як російський сир. Це не означає ні у якому разі, що ця продукція виготовлена в Росії або у ній використовуються якісь російські інгредієнти. Ця продукція виготовлена виключно на вітчизняній сировині. Тобто до Росії вона не має жодного відношення. Ця продукція має таку назву виключно за своєю рецептурою.
Кисломолочні продукти торгової марки «Вершковий рай» виготовляються з високоякісного відбірного молока за сучасними технологіями. Це вони підвищують імунітет, тонізують серцево-судинну систему, нормалізують мікрофлору. Хмельницька маслосирбаза постійно дбає про збільшення асортименту цього виду продукції. Нещодавно вже з'явився йогурт з трьома наповнювачами.
Особисто я є прибічником достатньо жорстким здорового харчування, тому що усі ці, скажімо так, хвороби, вони йдуть від неправильного харчування.
Тому я можу вас запевнити без перебільшення, що вживання молочної щоденне, саме щоденне вживання молочної продукції, то є необхідним фактором, тому що без цього імунітет не буде підтримуватися на довжному рівні. Тому кожна людина повинна вживати, на мою думку та на думку дієтологів, це без перебільшення, це факт, це констатація факту. Кожна людина повинна вживати кисломолочну продукцію, кожна людина повинна вживати молочну продукцію. Крім того, важко перебільшити значення твердих сирів, тому що це продукт, який має цілу історію та цілу низку переваг, низку корисних речовин. Тому молочна продукція – це та продукція, від якої людина навіть в умовах жорсткої економії, вона повинна відмовлятися у саму останню чергу.
Працівники ПРАТ «Хмельницька маслосирбаза» розуміють, що в умовах жорсткої конкуренції та насичення внутрішнього ринку єдиним шляхом для виживання є виробництво конкурентноспроможної продукції. Тому і взяли курс не лише на поліпшення якості, але й на пріоритет цін для будь-якого споживача.
Намагається зробити продукт, нашу продукцію більш доступною, щоб людина з різними рівнями достатків, від самого малого до великого, могли собі дозволити цю продукцію, могли купувати та нести її додому і не боятися за якість, не боятися за те, що їси її дитина. Це дуже важливо для нас, як для місцевого виробника. Також я хотів би зауважити, що купуючи українське, ви підтримуєте державу. Купуючи продукцію Хмельницької маслосирбази, ви підтримуєте місто Хмельницький.
Великим випробуванням для хмельницьких виробників стала заборона Росії на ввіз їхньої продукції, адже не секрет, що саме вона і була найбільш об'ємним їхнім споживачем. Керівництво швидко зорієнтувалося щодо ринків збуту в інших країнах.
Завдяки оновленню виробництва потужності нашого підприємства дозволяють нам покрити не тільки на сто відсотків внутрішній попит, але й вийти на зовнішні ринки. На даний час ми тісно співпрацюємо з Молдовою, ми поставляємо їм нашу продукцію, ведуться переговори з Білорусією. Крім того, Гончаров Едуард Анатолійович брав участь у виставці молочної продукції, яка проходила у Ірані не так давно. На даний час ми очікуємо приїзду іранських партнерів. Ситуація з Росією трохи вибила нас із колії, але ми не знаходимося у скрутному становищі, тому ми розвиваємося, ми знаходимо нові ринки збуту нашої продукції. І ми сподіваємося, що щирість української душі дозволить нам вийти на зовнішні ринки та подарувати частинку цієї щирості іншим країнам.
Тут, на Хмельницькій маслосирбазі, мають роботу майже шістсот п'ятдесят хмельничан, трудове законодавство яких суворо дотримується, адже керівництво веде відкриту політику в провадженні бізнесу. Вчасно сплачуються податки до бюджетів усіх рівнів. Саме таке відчуття єдиної команди, атмосфера довіри допомагають колективу вистояти в непростих економічних умовах. Велику увагу приділяють тут натуральній обробці.
оновленню і модернізації виробництва. Про якість продукції Хмельницької маслосирбази вже свідчить чимало нагород, отриманих на конкурсах і виставках. Але найголовнішою нагородою і найкращим доказом популярності своєї продукції хмельницькі виробники вважають її постійне місце на столах споживачів.
Ми маємо близько тридцяти шести фірмових торгових точок, у яких представлена повна лінійка нашої продукції. Завжди продукція свіжа, поставка здійснюється кожен день. Тобто покупець купує в наших магазинах продукцію сьогодні, яка була випущена сьогодні. Він приносить додому, до столу, продукцію, яка завжди є свіжою. Тому що це дуже важливо розуміти, що Хмельницька маслосирбаза – це місцевий виробник. Тобто не потрібно шукати десь.
Хоч колесо історії невпинно обертається, змінюючи і оновлюючи поступ підприємства, але незмінним у колективі маслосирбази залишається одне – радувати споживачів якісною та екологічно чистою натуральною продукцією.